Хто в небі сонечко знає таємницю, що на святі стрінемо золоту царицю, прийде в гості до нас чарівниця мила, що все навкруги так позолотила.
Осінь красота, ходить, усміхається, ніби в казці швидко так кольори міняються.
Дариночка, осінь.
Осінь золота красуня, вже крокує по землі. Осінь барви розсипає всі красиві чарівні.
Мать.
Господарка гомія, ліс після лісочком. Ось калина тут зріла, виросли грибочки.
Саша, осінь, листопад.
Осінь, осінь, листопад, жовте листя стели сад. Ми про осінь, як артисти, заспівають гарну пісню.
Осінь не сумуй, не сумуй, не сумуй, листя подаруй, дітям подаруй. Вже йдуть дощі, скоро сніг полетить, а калина на кущі вогником горить. Осінь листя навкруги, відлетіли теплі птахи. Осінь листя навкруги, відлетіли теплі птахи.
На свято мене до дітей закликав.
У мене такий сонечко. Зелений і зелений.
Дивіться, як чудово осінньої пори, все різнокольорово для щастя дітвори. Ой, жовтенькі листочки танцюють жовтий вальс, і з ними покружляти запрошую всіх нас.
Осінь по стежках, у червоних чобітках, на її плаття кольорове, а намисто калинове. Жовте листячко кружляє, килимочки вистеляє, хмари небо пропливають, холодним дощиком лякають. Осінь зайку золотуває, сміхов'я захлюпає, гусустив зелений сад, вже почався листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя, стеле. Земля встає до речі, величезна гарале. Гори небо зоряна, вітер віє, шаури,
Змішувала, чаклувала, потім все малювала. Подивіться все навколо, стало різнокольорове. Ось листочко гуляє, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап-крап-крап, я-я-я, гарна пісенька Ка-ка-ка, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Бачу, у вас сьогодні свято. Я господар цього лісу, лісовик, боровик. Всі стежини в лісі знаю, а для вас завдання маю.
Квитка немає на одній всі стою і на вас тикаю. Гарний в шапочках буряк заховались у кустях. Раз, два, три, чотири, п'ять, пробуйте собі шукати.
Стали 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 і таночок почали, дружно почали. І пішли потупали, тупали, тупали, і пішли поплескали, плескали, плескали. Ти далеко не тікай, не тікай, не тікай, бабу ти собі шукай, бабу ти шукай. Стали всі, стали всі, стали всі, і таночок почали, дружно почали. Ти далеко не тікай, не тікай, не тікай, бабу ти собі шукай, бабу ти шукай. Всі, стали всі, і таночок почали, дружно почали. Підійшли, потупали, тупали, тупали, підійшли, поплескали, плескали. Ти далеко не тікай, не тікай, не тікай, бабу ти собі шукай, бабу ти шукай.
Крапельки у небі сяють, на листинках спадають. Де зими, ось який дзвінкий
Співають долоні, співають.
Сонні, танцювати вже пора, бо весела дітвора. Дощик нас вітає. Сонце виглядає хмари, і сяють білі чари, пісня лине повний дім, дощик рук усім малим. Крап, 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 краплинки, дощик у перлинки, сонце з ними грає, дощик нас вітає, крап, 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 краплинки, дощик у перлинки, сонце з ними грає, дощик нас вітає.
Крап-крап-крап, а на клубі літа. Сіроньки, пелинки, по літа. Кап-кап, дзень-дзень, так лунає цілий день. Кап-кап, дзень-дзень, так лунає цілий день.
Знову дощ, знову дощ, знову осінь, знову осінь, і калюжі, і калюжі, на дорозі, на дорозі, знову дощ, знову дощ, нас вітає, співає, а про що ніхто не знає. Де за осінню зима кришталева, де за осінню зима королева, а за нею і весна наступає, а чому ніхто не знає. Знову дощ, знову осінь, знову слухай дощ, слухай дощ, плакай дощ, плакай дощ, за весною, за весною, прийде літо, прийде літо, щоб усі теплом зігріти. Де за осінню зима кришталева, де за осінню зима королева, а за нею і весна наступає, а чому ніхто не знає.
Травичка пожовтіла, у садах усе зеленіло, листячко з дерев літає, дощ холодний накрапає. Листячко літає, крап-крап-крап, крап-крап-крап, дощик накрапає.
Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листячко літає. Кра-кра-кра, кра-кра-кра, дощик накрапає. Тісно від пташиний край, що зібрались теплий край. Посіріла неба осінь, це прийшла у гості осінь. Птахи відлітають, ля-ля-ля, ля-ля-ля, осінь всі вітають. Кру-кру-кру, кру-кру-кру, птахи відлітають, ля-ля-ля, ля-ля-ля, осінь всі вітають. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім всім нам.